Як зробити отвір в об'єктах? Беремо об'єкт, додаю циліндр. Зробимо, наприклад, такий отвір. В даному випадку зробимо через модифікатори. Я добавлю ще один циліндр, який буде його прорізати як сверло. Я його зменшу і витягну по цьому. Ось так. У мене знизу є і зверху. Тепер беремо зовнішній об'єкт і використовуємо нові штучки, це модифікатори. У нас є така панелька модифікатори, нажимаємо на нього. Тут нажимаємо «Добавити», і тут їх є багато. От одна панелька, друга панелька, інші. В даному випадку генерація, і тут є логічний або Boolean на англійській мові. Нажимаю на нього. Далі є два варіанти, як вибрати той об'єкт, який пропаде. Є піпетка, можна нажати, нажати на цей, на це сверло, і він тут буде вибраний. І воно вже буде працювати. Це в нас оцей об'єкт, можна його, тут всі панелі, його видно. Якщо я нажму на циліндр, це буде сьомий циліндр, а це восьмий. Я нажимаю сховати, і коли я сховав, він в мене появляється в такому якби схованому вигляді. Я спеціально так говорю, бо коли я його посуну, центральний об'єкт, то той циліндр залишається на місці. Він просто став невидимий. Глазик його зробив невидимим, але наче да, наче ні, і ми повинні це зафіксувати. Я його включу, отак, як воно було раніше. Тут є така, якби, трикутник, і нажимаємо Apply на англійській мові або застосувати. І коли ми це робимо, в нас був застосований отакий логічний трюк. Ось модифікатор. Тобто я його рухаю, циліндр лишився на місці, а це в мене є суцільний циліндр.